Вітаю всіх! Хочу коротенько сказати свою думку на те, що відбувається зараз. Відбувається цікава ситуація. Якби Україні страшно важко, нашому владі тепер йти на те, що є. Вони пизділи багато, нічого не зробили, розворували, ми втратили територію, обіцянки не збулись. Ну, є як є. Знаєте, ось, вийшло так, як вийшло. І тому я хочу сказати одну річ. Треба буде прийняти те, що буде нам, як буде з територіями, з усім, і вже робити так, як буде складатися ситуація. Все по факту робити. Просто менше не мріяти, фантазувати і дивитись реально, що за вікном. Тут можливі будь-які сценарії. Я продивлюсь деякі моменти, мені цікаво. І на тему території повернення, ви ж розумієте, що це неможливо. Але в мене є така думка, моя суб'єктивна, зразу скажу, що наші можуть через декілька років стати ініціаторами війни для повернення території. Я уявляю, як будуть всі ненавидіти все це. Якщо наші на це підуть, то Україна буде ненавидіти всі ці території і, уявляєте, заради якихось територій, щоб знову гинули люди. Це кошмар. Це може бути реальний кошмар. Їх треба повертати дипломатично або вже закріпити за ними якийсь статус і все. І щоб не гинули люди, щоб не гинули невідомо за що люди. Ті, хто там живе, це все можна врегулювати. Одні виїхали, інші приїхали, тобто налагодити. Хто хоче виїхав, хто не хоче приїхав. Все тут можна оголосити офіційно. Все можна домовитись, якщо не видрачуватись. Розумієте, все можна зробити. Мені, наприклад, як людині, яка не має відношення до тих окупованих територій, не цікаво херить своє життя заради чогось невідомого для мене, ну, незрозумілого. Я хочу спокою там, де я живу. Я хочу спокою навіть те місце інше, куди я поїду. Мені все одно, я не можу поїхати у Львів, я дуже боюсь. У мене там родичі, мені є куди, є до кого, але страшно. Тому що проживання там в такому місці цікавому в лапках. І були прильоти там. Коли катилась вагітна зі сходів. Є в мене такі згадки. Тепер в мене просто на сходи параноя. Якщо це будинок двохповерховий і там дерев'яні сходи, все. У мене панічна атака. Ось так вам. Щоб ви розуміли, що таке Львів. Тому треба, знаєте як, не чіпляти вже ні за що, ні за що не чіплятись. Виходу нема в нас.
Не чіплятись ні за що. І я в шоці з людей, які хочуть продовження війни. А це виявляється не Західна Україна, ні. Це ті, хто втратив. В основному це Донеччина, які втратили перший раз, ви розумієте, про що я, 14 рік. І другий раз. Ось для них все. Люди не можуть себе інтегрувати в інші області, вони всіх ненавидять, хай воюють, хай вбивають всіх. Хай все руйнується. Ось це люди, які просто вже все, непригодні для життя. Розумієте? І це кошмар. Так, це є такі люди. Їх дуже мало, слава Богу, їх дуже-дуже мало. Ось. Військові ж наші також вже в шоці від цього, їм важко. Розумієте? Окупація території йде ще більше. Якщо не зупинити зараз, буде гірше. І це треба розуміти. На жаль, наші це не розуміють. Не можемо повернути. Сказати правду не можемо все. Зробити статус, все що завгодно. Яка різниця? Налагодити переміщення, все. Треба мир, в будь-якому варіанті мир. І люди вже за мир. Більшість вже просто за мир в будь-якому варіанті. Все можна. У мене були клієнти, вони з Донецької області. Нам пофіг, під ким воно буде. Просто мир, спокій, щоб ми там катались один до одного, все. Будемо жити, радіти життю. І правильно, і будемо радіти життю. Розумієте, будемо. А ота купка неадекватів, якій там щось не подобається, вони також звикнуть. Або їх приструнять. Так що треба думати про мир і спокій. І реагуйте, будь ласка, на те, що відбувається гнучко, тому що тут потрібна гнучкість зараз.